Насправді ви хочете грошей? Перша причина – ви хочете підвищити свою значимість. І насправді почуття гордині або убогості, воно не вирішується грошима. Друга причина – це ви хочете грошима купити собі безпеку. І корінь цієї потреби з дитинства, коли ви в контакті з близькими, з рідними людьми не відчували безпеку. І зараз в дорослому житті проживаєте те саме. 3. Ви хочете за гроші купити свободу, але почуття свободи формується через відповідальність. 4. Потреба у прийнятті та схваленні іншими людьми вас. Але насправді ви не можете подобатися всім. 5. Потреба відпочити. Але чим більше у вас буде грошей, це не значить, що ви зможете відпочити. Якщо є переконання, які блокують розслаблення, то ви будете навіть у дорогих готелях відчувати тривогу і через це не зможете розслабитись.